Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Ну що ж, це сталося, друзі. Ми маємо тепер нового, ну як мільярдна а, паства а, католицької церкви має нового намісника Бога на землі. Найкоротший конклав в історії тривав трохи більше доби, і кардинали більше як двома третинами голосів обрали нового понтифіка.
Угу.
Папа Римський, американець. А він взяв ім'я Лев чотирнадцятий. Про те, як із труби пішов білий дим і католицький світ отримав нового папу, в прямому ефірі з Ватикану нам розповість кореспондентка Т С Н Неллі Ковальська. Різниця в часі трошки у них раніше на одну годину, але зараз вони спеціально для аудиторії «Сніданку з один плюс один» розкажуть всі перипетії, все, що траплялося на власні очі.
Так.
Нелі, тобі доброго ранку.
Доброго ранку.
Сама на власні очі бачила папу нового? Твої враження.
Привіт! Три години поспати сьогодні встигла та спеціально прокинулась так рано, аби вам швидесенько все розказати. Знаєте, з чого хочу почати? Он за, біля мене прилетіла прямо до нас на включення. Бачите, яка товста чайка, з ними тут пов'язано супер багато історій. Насправді вони нас супроводжували під час всього конклаву. І а, от коли всі чекали дим, а, вчора ввечері, коли вже було зрозуміло, що от-от-от, біля труби постійно кілька штук сиділи, і навіть коли вже білий дим пішов, і стало очевидно, що хабемо папам, ця чайка не відлітала і сиділа і, е, на, на, на даху і дражнила всіх нас, бо дуже тут все нервували страшенно. Отже, маємо найкоротший в історії конклав. двадцять п'ять годин знадобилося кардиналам. Прошу показати зараз, просто зараз відео, як з труби пішов білий дим. Отже, двадцять п'ять годин знадобилося для того, щоб проголосувати двома третинами плюс один голос і обрати таки нового понтифіка. Абсолютно несподіваний для всіх вибір був. Ми вчора спілкувалися з послом України в Ватикані паном Андрієм Юришем. Він сказав, навіть він втратив мову, оскільки, ну, посли мають трошки більше доступу до інформації, мають ніби список претендентів і лідерів, так би мовити, перегонів, хоча, звісно, про це так от не можна казати, тим не менше. Але кандидат, який таки переміг, став повною несподіванкою. Прошу зараз подивитися, власне, як це було, як цей білий дим таки пішов і як реагували люди на площі, коли це сталося.
Отже, маємо нового понтифіка. Ім'я він собі обрав Лев чотирнадцятий. Щодо того, яким буде новий період його перебування на папському престолі, нині дуже сильно дискутують. Найімовірніше, він буде продовжувати лінію свого попередника папи Франциска. І тут всі звернули увагу на те, що першими словами, які новий папа промовив от з цього балкону напередодні ввечері, були слова про мир. І це ніби як дає надію Україні на те, що папа доєднається до спроб досягнути справедливого миру. У нас зараз я прошу дати послухати перші слова Лева чотирнадцятого.
La pace sia con tutti voi. Fratelli, sorelle carissimi,
Мир вам усім! Дорогі брати і сестри, це перше вітання Воскреслого Христа, доброго пастиря, який віддав своє життя за Божу отару.
questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio.
Я також хочу, щоб це вітання миру проникло у ваші серця, щоб досягло ваших родин, усіх людей повсюди, по всій землі.
Benedictio Dei Omnipotenti, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper.
Мир вам!
Ну і е, ще одна остання пряма мова, яку я вам хочу запропонувати послухати, це пряма мова українця, біля якого пощастило бути моїй колезі Наталі Нагорній, яка просто отут з площі а, могла спостерігати за тим, як новий папа виходить на балкон, і переживала ці перші емоції такого шоку і здивування від того, що а, саме цей кандидат, саме його було обрано. А, прошу послухати, як радник міністра закордонних справ з питань релігійної дипломатії в перші секунди прокоментував особистість нового папи.
Останній папа, який був Леон тринадцятий, це був папа, який розробив соціальне вчення церкви. Зокрема, він протидіяв тоді комунізму. І, власне, думаю, що обрання цього ім'я – це, власне, протидія частково. Я думаю, що це буде в дусі папи Франциска. Він про нього двічі згадав під час промови. До речі, одне з його імен світських – це Франческо, також, Франциско. Сам він із ордена августинців. Закінчував інститут Томи, о, інститут Томи, здається, в Римі. Очолював конгрегацію по справам єпископів, тобто він визначав і рекомендував папі Франциску, кого назначати єпископом католицької церкви. Це поки що те, що відомо на даний момент.
Така історія. Сьогодні очікуємо на першу, але закриту месу, що має відбутися у соборі Святого Петра, бо кардинали лишаються там ще щонайменше на одну добу для того, щоб папа мав можливість з ними поспілкуватися. Ну і я думаю, що днями вже можна очікувати на певні перші рішення або перші заяви нового понтифіка. Ну і тоді вже буде набагато простіше скласти свою думку про те, що нас очікує з цим понтифікатом.
Клас, спасибі.
А, Руся.
Дякуємо тобі.
Нелі Ковальська і вся команда Т С Н тільки що нам дали отой е, вайб Ватикану. І та жирна чайка, про яку ти сказала, от вона як телохранитель твій, тільки що під час включення вона продовжує стояти.
Охоронець.
Вона досі тут, Руся. От просто зверни увагу, вона досі тут. Ось вона. Вона ще синхрони роздавала на початку, але зараз щось соромиться.
Та ти що? Ну все, оце, о, о, і полетіла.
О, все, відчуваю хронометраж.
Символ закінчення включення. Боже, як класно, як круто.
Дякуємо, Нелю, дякуємо.
Нелі Ковальська, вся команда, респект вам великий. От, і стежте також за тим, що відбувається в Ватикані, і в випусках новин Т С Н, друзі. Ну і тут вже в пабліках ті, хто розбирається в цих нюансах е, виборів Папи Римського, в цих е, правилах, кажуть, що е, дійсно, що е, цей новий папа, він прямий продовжувач Франциска, його справ, тому що сам Франциск його свого часу обрав, із Перу привіз, і у них були тісні стосунки.
Так. Зробив єпископом, потім зробив кардиналом. Так.
Так, так, і він, в свою чергу, буде таким продовжувачем справ попереднього папи. Але тут зазначимо, що тут є апеляція до інших пап, які колись обиралися, їх називали левами, а це означає, що вони будуть, він буде, новий папа, твердий і сильним правителем. Більше того, шістдесят дев'ять років, то папа надовго.
Так, ну і ще говорять, ну Нелі дуже точно сказала, що буде краще, легше сформулювати вже якусь думку про нового папу е, Лева чотирнадцятого, коли він зробить вже якісь, ну, ще наступні свої заяви, тому що зараз насправді дуже мало інформації. Я вчора намагалася знайти з різних джерел, хто він, чим займався. Насправді не так багато про нього інформації.
Ну, ще відкриється.
Але так, але от що зазначають експерти, що, приміром, попередній папа Франциск, він е, нехтував традиціями і він демонстративно це показував. А от новий папа Лев чотирнадцятий, він якраз оцю таку е, розкішну святкову ризу, а він її вдягнув.
Ну ось.
Це сигнал того, що він шанує традиції. Ну і як заспокоюють, кажуть, що ви не переживайте, він взагалі не трампіст. І знаєш, що я, на що я звернула увагу? От коли я вчора дивилася цей вихід, пряме включення, як він виходить, і цей момент хвилювання, як він от такий, знаєш, ковтав постійно, ну, намагався свої стримати емоції, хвилювання. І я не знаю, чи папам зазвичай роздруковують тексти, ну, чи самі вони друкують, я не знаю, як насправді відбувається. Але я помітила, що коли він перегортав оті листки, вони були написані від руки.
Це його примітки, та, правильно?
Ну, я не знаю, це... Ну, я не знаю, я, можливо, це така традиція у пап, що вони там не друкують, знаєте, а пишуть від руки.
Нотатки.
Я не знаю, але от мені от цікавий цей нюанс.
Але новий подих, подивіться на його поставу, на його свіжість, на його яскравий погляд.
Так.
Сподіваємося, що він і адекватно також буде реагувати на те, що відбувається в Україні, і на ту війну, яку веде Росія проти України. Чекаємо на реакцію і коротенької реакції президента України.
Так, ну і, і треба зазначити, так, Зеленський привітав вже папу римського Лева чотирнадцятого з обранням на престол Святого Петра і початком понтифікату. Цитую: «Україна високо цінує послідовну позицію Святого Престолу щодо дотримання міжнародного права, засудження військової агресії Російської Федерації проти України і захисту прав невинних цивільних громадян, написав він. І додав, що Україна сподівається, що Ватикан морально і духовно підтримає зусилля Києва для відновлення справедливості і досягнення тривалого миру.
Чекаємо на від нового папи Лева чотирнадцятого чіткої артикуляції про Україну.